Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Я знаходжуся в місті Вінниця, Данила Нечая 173А. Це майданчик Євротачки. Давайте подивимося, які є тут автомобілі та скільки вони коштують. І після огляду цих автомобілів перейдемо через дорогу на автомайданчик, який називається Автопригон. Всім приємного перегляду і погнали! І починаємо ми з легендарного автомобіля. Це Mercedes Smart 2000 року з двигуном 0,6 літра. Іншим словом, вилупок за 3000 доларів. Далі Hyundai Accent 2018 року випуску з двигуном 1,4 газ бензин, повністю нефарбований автомобіль в рідній фарбі, 124 тисячі пробігу і вартість даного автомобіля 9200. Volkswagen Golf 4 2001 року випуску з двигуном 1,6 MPI з пробігом 220 тисяч кілометрів і ціна цього автомобіля 4400. Volkswagen Golf 6 2010 року випуску з двигуном 1,6 дизель на автоматі, 226 тисяч пробігу і ціна цього автомобіля 8900 доларів в кузові універсал. І ще один Golf 6 в універсалі 2010 року випуску з двигуном 1,2 турбо, не фарбований, і ціна цього автомобіля 6 тисяч доларів. Пробіг 190 тисяч кілометрів. Volkswagen Jetta 2011 року випуску з двигуном 1,6 дизель на автоматі і вартість даного автомобіля 9700 доларів. Nissan Qashqai 2013 року випуску з двигуном 1,5 дизель на механічній коробці передач шестиступінчатій, на гарній комплектації і вартість даного автомобіля 11 500 доларів. І поряд ще один Nissan Qashqai, 2 літра дизель, 2011 рік на автоматі і вартість 12 500 доларів. Mitsubishi ASX 2013 року випуску з двигуном 1,6 газ бензин, 214 тисяч пробігу і ціна 10 500. Mercedes B-класу 2009 рік, 1,5 бензин на автоматі і ціна 8600. Також буде ось така BMW скоро в продажу. Це BMW 5 серії, 2 літра дизель. В дуже гарному стані, вся обслужена. Volkswagen Golf 5 2005 року випуску в такому гарному кольорі з двигуном 1,6 бензин за 6400 на гарних легкосплавних дисках. Volkswagen Golf 4 2000 року випуску з двигуном 1,6 бензин і вартість даного автомобіля 4600. Volkswagen Passat 2001 року випуску з двигуном 1,8 турбо на автоматі, що дуже важливо, 219 тисяч пробігу, гарна комплектація і вартість 5200. Audi A4 2005 року випуску в кузові універсал з двигуном 1,6 бензин з пробігом 209 тисяч кілометрів і вартість даного автомобіля 6900 доларів. Є також ось такий Mercedes, поки що він не в продажу, але скоро буде в продажу, як і ось ця Mazda.
Opel Zafira 2007 року випуску з двигуном 1,8 бензин. Пробіг не знаю який, зараз подивимося. Так, пробіг 207. Шкода Octavia Турка 2008 року випуску з двигуном 1,6 бензин, в кузові універсал, не фарбована взагалі, і її ціна 6200. Ну і трохи не забув про Suzuki Ignis 2005 року випуску з двигуном 1,3 бензин, дуже жвава машинка, височенька, цікава. І її ціна 4900 доларів. Ось так вона виглядає всередині. Також можна вважати, що моя Audi вже в продажу. Прикручу тільки сюди туманку і все. Її ціна 4800 доларів, це 2001 рік, 3 літра газ, бензин, передній привод, варіатор, в кузові універсал. Mercedes Vito 2011 року випуску з двигуном 2,2 дизель, пробіг 236 тисяч кілометрів. Це в нас пасажир, але по документах це грузова машина, тому вартість цього автомобіля як за грузову 8600 доларів. Mercedes Vito грузовий 2016 року випуску з двигуном 2,2 дизель на автоматі. І вартість даного автомобіля 19 900 доларів і два комплекти гуми. Volkswagen Caddy нещодавно заїхав 2011 року випуску з двигуном 1,6 дизель, 266 тисяч пробігу, дверки з двох сторін, пасажир і ціна 9500 доларів. Дуже крутий Volkswagen Passat 2012 року випуску з двигуном 2 літра дизель на автоматичній коробці передач DQ250. Автомобіль повністю обслужений, вартість 12 800 доларів, 183 тисячі рідного пробігу. І є ще позаду ось такий Passat, також B7 2012 також року випуску з двигуном 1,4 бензин, газ-бензин, 180 тисяч пробігу і ціна цього автомобіля 10 700 доларів. На гарних легкосплавних дисках і на шкірі салон. Друзі, як ви розумієте, я тут з хлопцями вже співпрацюю, я їм знімаю контент, продаємо машини. А ну, в основному моя робота — це контент, розвиток Тіктоку, Інстаграму, Телеграму, коротше кажучи, медійка. І давайте перейдемо через дорогу в компанію «Автопригон», подивимося, які в них є автомобілі на сьогодні, на 21 лютого 2024 року. І зустрічає одразу нас ось такий Golf Plus 2005 року випуску з пробігом 153 тисячі кілометрів, 1,6 бензин і вартість даного автомобіля 6150 доларів.
Renault Megane 3 з двигуном 1,5 дизель, 13 рік, 195 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 8400 доларів в кузові універсал. Є такий ще Renault Scenic 2007 року випуску з двигуном 1,6 бензин, 257 тисяч пробігу на механіці і вартість даного автомобіля 5650 доларів. Peugeot 307 2006 року випуску з двигуном 1,6 бензин, 217 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 5200 доларів в кузові універсал. Opel Insignia 2010 року випуску з двигуном 2 літра дизель на автоматі, 235 тисяч пробігу і ціна даного автомобіля 8 тисяч, ой, 9 тисяч доларів на автоматі. Renault Scenic 2006 року випуску з двигуном 1,6 бензин, 218 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 5500 доларів. Volkswagen Polo 2006 року випуску з двигуном 1,4 газ бензин, 249 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 4950 доларів. Volkswagen Golf 5 в кузові універсал з двигуном 1,6 бензин, 223 тисячі пробігу і вартість даного автомобіля 6800 доларів. Mitsubishi Lancer 2007 року випуску з двигуном 1,6 газ бензин на автоматі, 159 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 5650 доларів. Є ще ось тут такий Renault Megane без ціни, йдемо далі. Volkswagen Golf 5 2004 року випуску з двигуном 1,6 бензин, 208 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 5300 доларів. Також є тут ще Пижик, Honda і ще один Golf 2004 року випуску, 235 тисяч кілометрів пробігу, 1,4 бензин, механіка, зроблений під GTI, але ціна його 5600 доларів. Якщо вам це відео було цікаве та корисне, обов'язково нажимайте палець вверх, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, напишіть будь-який коментар і до нових зустрічей.